Коротенький. Повернувшись шість років тому зі Сполучених Штатів Америки, у яких прожив майже повний академічний рік, адаптацію до рідних умов я пройшов відносно безболісно. Джетлег, страждання від зміни часових поясів, котрий м, жорстоко допікав мені перших тижнів три після перельоту в той бік, практично не відчувався, лігши спати разом з усіма уже в перший день, я наступного ранку з усіма і прокинувся. Нічого дивного, адже ти в цьому часі провів значно більшу частину свого життя, сказав мені досвідчений товариш. Тобто я повернувся до звичних умов існування. Але не так легко, як до часового поясу, було призвичаїтись до умов суспільних. Наприклад, для того, щоб у касирки, яка продає білети на електричку, може не виявитися дрібних монет для здачі. Або ж навпаки, що вона невдоволено пожбурить клієнтові крізь віконечко кілька одно- і двокопійчаних монет. Зачем вы мне этот мусор даете? Ще однією разючою відмінністю із заокеанською дійсністю була поведінка людей на вулицях. Звісно ж, ні за океаном, ні на берегах Дніпра ніхто ні на кого з ножем не кидався, за рідкісними винятками відхиленнями. Проте сама налаштованість, попередньо запрограмоване сприйняття іншого різнилося все ж разюче. У Філадельфії, де я провів понад вісім місяців, у Нью-Йорку, Бостоні, Вашингтоні, Майамі та на ін... по інших американських містах і містечках перехожі, зустрівшись із тобою очима, насамперед усміхаються, кивають, а потім кажуть щось таке безневинне, типу «Привіт, як справи?», «Hi, how you doing?». Втім, відповідати на цю фразу зовсім не обов'язково. Достатньо просто посміхнутись у відповідь. Не те у нас. Посміхнувшись доволі миловидній дівчині на Хрещатику, я одразу ж отримав її приязну і щиру відповідь. Ну, чо, ну ти чо либишся, козьол? Втім, це була, так би мовити, екстрема. У більшості ж випадків люди просто відводять очі, відвертаються або ж дивляться крізь тебе. Дехто озирається позад себе, ті, котрі не можуть навіть припустити, що твоя посмішка призначалася саме їм. У нашому пострадянському суспільстві не прийнято усміхатися зустрічним незнайомцям. Так само з іншими проявами ввічливості. Від дуже молодого чоловіка недавно трапилось почути просто шедевральну фразу. Молодик чи то штовхнув когось, чи то на ногу наступив, і з нього почали вимагати вибачень. Хлопець погордливо пирхнув і проказав: «Не имею такой привычки извиняться». Уся убога правда його життя сконцентрувалась в цьому реченні. Ввічливість має бути на рівні звички, рефлексу. Якщо цього рефлексу не випрацьовано, особистість не зовсім повноцінна. Пересічний наш співвітчизник так само не вміє щиро подякувати. Більшість лиш Цідить крізь зуби глухе й невиразне «пасіба». Та прошу сказати мені, що ж воно таке, ота славетна духовність, якщо не належне ставлення людей одне до одного, гідне, ввічливе, доброзичливе, ставлення до іншої людини без упередженості, без попередньої негативної налаштованості, без очікування підступу, обману, підлості, як то сказано в одній мудрій книзі, возлюби ближнього, як самого себе. Чи трохи іншими словами, не робити іншому того, чого би ти не хотів би, щоб зробили тобі. Не хамити, не ображати, не принижувати, не поводитись різко і зверхньо. І тоді все у нас зміниться. Запрацює економіка, підуть реформи, повернуться з далеких країв сотні тисяч заробітчан. Великі інвестиції ринуть в Україну, туристи мільйонами штурмуватимуть прикордонні пропускні пункти, навіть не чекаючи початку чемпіонату Європи з футболу. Сонце світитиме яскраво, дощ ітиме тоді, коли треба, земля плідно родитиме, народ почуватиметься щасливим. Потрібно для цього зовсім небагато. Вийшовши на вулицю, зустрітися очима з першим перехожим і посміхнутися йому. І щоб він у відповідь посміхнувся вам. Отакий от рецепт. Зараз у серпні ми святкували двадцять років, а перед тим було дев'ятнадцять у дві тисячі десятому. І тоді я написав якраз, вже тоді регіони були майже, ну вони вже були при владі. І я написав вірш, який називався «Наша звитяга» до дев'ятнадцятої річниці незалежності. За роком рік повільно теліпається, а влітку час і взагалі не йде. Та кожен серпень, як серпом по пальцях, двадцять четверте – це знаменний день. Здійснили ми в цей день борню велику, тому минає дев'ятнадцять літ, як подолавши вщерть кремлівську кліку, державності собі зірвали плід. Розкажуть вам керівники теперішні, що провидіння зовсім не сліпе. Згадаймо ж, як у дев'яносто першім вони боролися з ге ка че пе. Мы как один умрем в борьбе за это, звучала пісня, і ставши ланцюжком, ішли вперед Азаров і Ахметов, Колєсніков, Лук'янов і Цушко, щоб перетнути шлях катам московським, без суперечностей і протиріч, ще юний Шуфрич з юним Хорошковським за Україну стали пліч-о-пліч. Свій кожен крок надійно прораховуючи, плануючи майбутній хід подій, сам особисто Віктор Янукович свою автоколону вів у бій. У тій борні зродились регіони. Відсидівши в підпіллі до пори, вивішував Донбас на терикони червоно-чорні рідні прапори.
Самі в своїм краю ми порядкуєм, нових співаєм радісних пісень і вже у дев'ятнадцяте святкуєм День Незалежності, знаменний день. Гостей до нас з усіх усюд прибуде, завжди безмежно раді ми гостям. Вони до нас махатимуть з трибуни, а потім карамельками вгостять. Натішившись обличчями новими, вже за рік ми з помпою відзначимо державності двадцяті роковини або річницю. Доживем, побачимо. Я йшов по столиці нічною порою, сплелись, блис... сплелись блискавиці над Кия горою, і вихор метався в небесній безодні, і я почувався страшенно самотньо, як раптом мені засіяло воно на Банковій у кабінеті вікно. І я зрозумів, у буремний цей час він там, і він думає зараз про нас. Коли він у виборах участь узяв, почути з нас кожного він обіцяв. Якщо ж він усіх нас почути не зможе, йому Хорошковський у цім допоможе. Він відає чаяння й біди народні, покращує наше життя вже сьогодні, довіривши часточку праці важкої Миколці Азарову й Васі Цушкові. І радісно й тепло зробилось мені, коли я побачив те світло в вікні. Далі хавайте риму. Вікно президентської адміністрації. Твій теплий квадрат зберігатиму в серці я, бо знаю, що у найбуремніший час він думає там про нас і за нас. Епіграф такий. П'ята стаття Конституції України. Джерелом влади, влади в Україні є народ України. Фродо, як ви пам'ятаєте, несе перстень всевладдя. Як ти пишався собою і народом, чувся й гідно, і гордо, ішов ти дорогою, гобіте Фродо, ось і зайшов аж у Мордор. Бо не навчився ти махлювати, щира душа й безборонна, думав за Гендальфа голосувати, вийшло, що за Саурона. Стисни розпуку з здавленим горлом, стисни печаль і жалобу, хто в опозиції, там тільки горлом і павучиха Шелоба. Хто розірве зачароване коло, хто захистить і пригорне, гобліни, орки і тролі навколо, але нема Арагорна. Швидко ж ми все їм простили й забули, онде для пам'яті знову заборонити хочуть назгули гобітську пісню і мову. Станем пліч-опліч, покажем натомість, що ще не повне гівно ми. Може і справді прийдуть на поміч із заходу ельфи і гноми, а як не прийдуть, то й ну їх противних, нічого нудити світом. Стисни меча, і хай ельфійський світильник тризуб у темряві світить.